У парламенті президенту України Петру Порошенку довго не давали виступити. Через низькі, згідно з опитуваннями, шанси очільника держави на переобрання, його запідозрили в намаганні вплинути на майбутні президентські вибори або перенести їх.
Це збанкрутіла влада, політично збанкрутіла, яка хоче використати війну для того, щоб себе зберегти на посаді і не йти на вибори в тому числі. І поставити під ризик і під величезний тиск все суспільство.
Але після запевнення, що дата виборів президента тридцять перше березня залишиться незмінною, воєнний стан був все-таки схвалений Верховною Радою. Це дасть можливість Києву проводити мобілізацію резервістів, зміцнювати оборону та інформаційну безпеку, наполягають депутати від Б П П. Та додають, обмеження свободи слова чи мітингів, а також інші надзвичайні заходи, зокрема економічні, насправді запроваджуватися не будуть.
України про введення воєнного стану в Україні.
Питання, чому вони можуть обмежувати права людей, це не обов'язково трапиться. Але якщо агресивні дії на території України будуть відбуватися, то нам дати, треба дати дієвий механізм для превентивних протидійних заходів, зокрема і введення комендантської години, і перевірки паспортів, документів, що встановлюють особу, можливим розквартируванням військових, з можливою мобілізацією транспортних засобів.
Воєнний стан в Україні не оголошувався ще жодного разу з початку конфлікту в дві тисячі чотирнадцятому році, хоча ситуація була набагато критичнішою, ніж зараз. Європейським експертам не зрозуміло, як ці заходи посилять оборону країни.
Also ich glaube, dass die Ausrufung des Kriegszustandes eher etwas mit Innenpolitik zu tun hat, als jetzt mit, mit äh, Außenpolitik.
Я вважаю, що проголошення воєнного стану швидше пов'язано з внутрішньою політикою, ніж із зовнішньою.
Ähm, Poroschenko will zeigen, dass er als oberster Kriegsherr in der Lage ist, zu reagieren, ja, und, und sozusagen hier auch ähm, mit, mit Härte reagieren kann.
Порошенко хоче показати, що він як верховний головнокомандувач може реагувати, причому жорстко.
Отже, колеги,
Рішення Порошенка скоротити термін воєнного стану до тридцяти днів заспокоїло експертів. Як передбачається, дата виборів буде підтверджена в грудні. Однак, якщо воєнний стан продовжать, то вибори доведеться перенести. На тлі ухвалення Верховною Радою рішення про воєнний стан в Україні з'явився страх, що конфлікт з Росією спалахне з новою силою. Відповідальність за те, що трапилося, Захід покладає на Росію. В Ем Зе Ес Австрії вперше заявили про можливість введення нових санкцій щодо Москви. Тим часом канцлерка Еф Ер Ен Ангела Меркель ще напередодні провела телефонні переговори як з Путіним, так і з Порошенком, наголосивши на необхідності деескалації конфлікту.